Чи має право Т Ц К та С П накладати штрафи за порушення в сфері військового обліку заднім числом? Який розмір штрафу застосовувати до старих правопорушень? Зараз розберемось з цим питанням, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Анастасія Луук, я адвокат, співкеруюча партнерка юридичної компанії «АРМАДА». І з вами рубрика від команди «kadroland» «Три хвилини з адвокатом». До нас часто звертаються клієнти з такою ситуацією. Т Ц К та С П притягає особу до адміністративної відповідальності за, здавалось би, незначне порушення в сфері військового обліку, яке було вчинене до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року та накладає значний штраф. Чи законні такі дії Т Ц К? Нагадаю, що дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року набув чинності закон України, яким передбачено зміни до норми статті двісті десять та двісті десять прим один Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме, до обох статей було додано частину третю та суттєво збільшено розміри штрафів під час воєнного стану. Нові суми штрафів від сімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот гривень викликали паніку у військовозобов'язаних та посадових осіб, відповідальних за військовий облік. Т Ц К та С П одразу почали застосовувати збільшені розміри штрафів за будь-які виявлені порушення. І неважливо, коли саме було вчинене правопорушення і яке на той час діяло законодавство. Однак ми з вами маємо бути обізнаними щодо дуже важливих норм законодавства, які допоможуть вам захистити себе від неправомірних дій та незаконних штрафів. Перший закон, на який я хочу звернути вашу увагу, це, звісно, Конституція України. Стаття п'ятдесят вісім Конституції України закріплює один з найважливіших принципів сучасного права. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Це означає, що вони поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникли після набуття законами чи іншими нормативно-правовими актами чинності. Друга, не менш важлива норма закріплена у статті восьмій Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка говорить нам про те, що особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час та за місцем вчинення правопорушення. Закони ж, які встановлюють або посилюють відповідальність за адміністративні правопорушення, зворотньої сили не мають. Ще одна норма, про яку я хочу нагадати, це стаття тридцять восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка говорить про те, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один цього кодексу, може бути накладене протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення.
Вище викладені норми свідчать про те, що якщо правопорушення було вчинене до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, Т Ц К та С П не має права притягати таку особу до відповідальності згідно з частиною третьою статті двісті десять або двісті десять прим один, оскільки станом на момент вчинення правопорушення такої норми просто не існувало. А відтак, відповідно до частини другої статті п'ятдесят восьмої Конституції України, і притягнути особу до відповідальності за таке порушення неможливо. А штрафи мають застосовуватись в тих розмірах, які були визначені у діючому на момент вчинення правопорушення законодавстві. Окрім того, Т Ц К та С П не мають права притягати до відповідальності у разу пропуску строків, призначених статтею тридцять вісім Кодексу про адміністративні правопорушення. Тож закон, який порушує становище особи, не має зворотньої дії. Аналогічну позицію підтримують і суди у своїх рішеннях, що ми неодноразово доводили з клієнтами на практиці. Наприклад, із нещодавних кейсів Т Ц К та С П було накладено штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень на особу за те, що ще у дві тисячі одинадцятому році особа мала стати на облік як військовозобов'язаний по досягненню двадцяти семи років, чого зроблено не було. Суд, дослідивши обставини справи, встановив, що ще у дві тисячі одинадцятому році не існувало частини третьої статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отже, особа не могла вчинити вказане порушення. Закон, який порушує становище особи, не має ретроспективної дії. Отже, притягнення особи до адміністративної відповідальності за частиною третьої статті двісті десять неможливе. Постанова була скасована. Аналогічні кейси були і щодо проходження В Л К, і щодо постановки на облік, щодо неявки за повісткою на уточнення даних тощо. Часто суди доходять висновку про те, що порушення мобілізаційного законодавства дійсно мало місце. Однак розмір штрафу не відповідає дії закону в часі. Підсумовуючи, ще раз наголосимо, Т Ц К та С П не мають права притягати громадян до відповідальності за правопорушення, які не визначені як правопорушення станом на момент його вчинення. Відповідальність за вчинене порушення застосовується в розмірі, який був визначений станом на момент вчинення правопорушення. Друзі, дякую за увагу! Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбирати на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами. А також натискайте на кнопку «Підписатись» на кадровий канал номер один kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть з розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!